Привітик! І перед тим, як ви почнете дивитися це відео, дисклеймер. Взагалі, що це за відео? За останній рік я зняв багато зйомок, а з цих зйомок я маю бекстейджі, які зберігалися на жорстких дисках, які я ніяк не використовував, нікому не показував. А чому я це зробив? Тому що я був не впевнений в тому, а взагалі кому це цікаво. Тому що бекстейджі я маю зі зйомок, де я фотографую своїх друзів, а фотографувати друзів – це не те саме, що фотографувати моделей справжніх. Тому що коли ти фотографуєш друзів, ви дурачитесь, ви займаєтесь всім чим завгодно, але не фотосесією. Ну, 50 на 50, ось. І я такий думаю, блін, а кому це взагалі буде цікаво, тому що це відео не містить багато інформації, тобто на ньому сильно не повчишся щось, тому що, ну, типу, те, як я спілкуюся з ними, не спілкуйтеся так з моделями, так не треба, ось. Тому так. Але я зрозумів, що, блін, я хочу це показати, і я хочу це переглядати там через рік або два, я хочу це відео ще раз переглянути. І якщо воно буде не змонтованим, а просто годинно лежати десь на жорстких дисках, скоріше за все, я не буду це робити. А якщо це відео буде змонтовано, приємно, це все, то, скоріше за все, через час я повернуся до того, щоб його переглянути. І це доволі прикольно. В цілому я зрозумів, що мені бракує такого контенту на Ютубі, і якщо бракує мені, то, скоріше за все, знайдуться люди, яким також цікаво щось таке подивитися. Тому я зазначив, це відео не дуже супер інформативне, це відео не показує, як треба працювати з моделями. Це відео просто з того, ось я пішов пофотографувати друзів. Це, напевно, архівне відео. Ось. І мені його цікаво дивитися. Я думаю, під чайочок з печивом вам також зайде. Тому приємного перегляду. Зараз ви переноситесь на один рік назад.
У нас это, съемочка скрытая.
Его снимает скрытая камера. Аккуратней.
Так, нам туди чи куди?
Коротше, у нас замість песика на відео буде цей во
По идее.
Я.
кабанчик.
Це его. Ты так прикольно говоришь. Ладно, ребят, в добрый путь.
Можливо, ми востаннє бачимо це місце. Треба його запам'ятати.
Що ви скажете? Який коментар дасте?
Де ми? Де ми? З ким я? Хто ці люди?
Диви, ти з ним і з усім ось.
Люди, люди, их мільйони, їх мільярди, хай їм грець.
Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже добре.
У нас не выбежит на нас какой-то африканский кабан
Да я животных меньше пусть секта будет.
и не собьет нас так, что мы с Франции в Испанию вылетим.
Хочеш, можеш познімати.
Почему ми во Франції? О, давай. Якщо ми помремо, нас сюди потащив він.
Ні, ну тут я вже бачу, що будуть гарні фоточки. Мені подобається оцей туман. Я ще в такий туман не знімав.
Після фотосесії назад я поїду в твоєму рюкзаку довго.
A few moments later.
Я вам говорю, туда лучше не наступать. Но тут хотя бы грязи нету этой спасибо. Блять, у меня такое чувство, будто меня сейчас кабан урвет какой-то.
Марія, у тебе шнурочок розв'язався.
Че, серьезно?
Только другого.
Ну неси її, Давід, давай. Я вам навіть зніму це. Я сподіваюся, я зняв тільки все, що потрібно, а те, що не потрібно, не знялось.
A few inches later.
Фух. Ну, до речі, я пропоную, дивись, ми зараз фотографуємось тут, а потім ще трохи в ліс зайдемо.
Окей.
One eternity later.
Я вообще...
Стой, я рост настроил.
<laughs> Ура!
О! Ой, гарно є. Ой, мені. Ща, диви, показую.
Ты что, даже мне нравится.
Окей, ладно. Давай. А, ти гори, де?
Андрій, тільки не плакай, будь ласка.
Так, ні, там дуже гор. А, я не всі тих. Було дуже гор.
Блин, Андрюш, ну.
Андрюш, не плакай.
Куда?
А, так, сідай. Просто якось, ну, сядь, можеш сісти?
Пизда от мамы. Блять, тут как говно.
Окей, тоді не треба. Все, тоді
Так воно ж не скрізь.
Давай в другое место, окей?
А у тебе там була
Давай вот сюда.
можна було постели.
шапочка для рюкзака.
Я сел, короче, все.
Ось, а Марія, ти можеш якось на нього сісти?
Блять. Як?
Ножкой повыше. Давай. О, господи.
О, і взагалі супер. О. Тільки можеш сукню їй отак вперед трохи.
Только я заваливаюсь немножко на правую сторону, так что не тяни.
Стой, все, все, все.
Блять, Маш, ты тоже не тяни.
<gasps> Офігеть, зараз буде офігеть.
Быстрее, быстрее, Маша, пока офигеть у него.
Все, дивитесь на мене, дивитесь. Можете один на одного подивитись, один на одного, так. І поцілуватись іще. Щас, секунду, секунду. Цілуйтесь, цілуйтесь. А, Давід, убери руку з ноги, можеш обрати. Так, ага, все, супер.
Ого, конечно.
Дивитесь, ага, і цілуйтесь. О, супер. І ще, секундочку. Можу.
Ничего, мы пользуемся моментом.
Ага, супер. Було прикольно, якби ти ще ліг, але ми не будемо цього робити.
А я могу чё?
В джинсовке, кстати, ничего не будет.
А ну, лягай. О, а ну, щас зачекай, ось ти ліг.
Бля, я реально на небе, друзья. А может, на ногу, на ногу, на ногу, на ногу попкой давишь?
А ти можеш йому на плече? На плече ляж йому, на плече.
Ща.
Кстати, тут охуенно, друзья. Надеюсь, я не прошипел.
Да, я встаю тут.
Ще, а ну-ка.
Сделаем вид, что мы дома на
Ще секундочку. О, супер. А, дивись, він дивиться в небо, а ти дивись кудись туди, туди.
А как мне делать?
Ага.
Мне слепит глаза, Андрей.
Так, а диви, у тебе. Ти можеш заплющити очі, все, ти спиш. А ти, диви, можеш, в тебе волосся отут поправ, да, обрав, ага. І ти також можеш, як немов би спиш, заплющ очі. А руку трохи нижче, вона закриває твоє обличчя, ага. Все, супер.
Ты понижче контролируй немножко, насколько ниже.
В пределах.
Блин, я не знаю, куда мне деть эту руку, это неудобно безумно. Ее не видно?
Куда хочешь, туда и девай. У тебя все зоны открыты.
Да нет, тут другую.
Так, ще секундочку. Ні, а Давід, ти можеш голову трохи повернути на мене? Трохи на мене поверни. Вліворуч, голову, Давід, Давід, ти.
А!
Он реально уже уснул.
А, что так жопело? Вот так? Типа вот так?
А, ще, диви, ага, супер, супер. І ти заплющ очі і ляж на нього, ага. Ща, секундочку. Може, тут якась фігня виходить, але.
Посмотри, как он оделся. Ты что, ему теплее, чем нам вдвоем вместе взятым, и еще умножить на 3. Что?
Диви, а до дерева ти трохи прито. Ось, а Марія, ти до нього притуляєшся.
Я тільки за, хочу погріюсь.
А ну, только не наступай, пожалуйста. Кроссовки заебались.
Окей. Блін, темно. Темно, ну нехай.
Поправь прическу мне.
Ого, я прогавила.
Все, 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 все. Дивитесь один на одного можете, а потім. І давайте на мене ще. На мене, ага. І просто вниз можете там очі заплющити, типу того. І можете один на одного подивитись, дивитись один на одного. Піся!
Блять.
Ох уж эти профессиональные фотографы, у них свои приколы. А но звук пишет?
Так.
Да.
А ты пися була у нас вовсю. Не раз. Ой.
Писю вставишь? Ну не в этом смысле.
А у мене є одна ідея, яку я хочу спробувати.
Підпалювати нас не дам.
Окей. Так, а зараз я змінюю об'єктив. Ще.
Убігаєш, убігаєш, зачекай.
Ты там на видео убегаешь?
Ні-ні-ні, це я кажу, куди стать. Окей, так, все, супер. І можете поцілувати один одного зараз. Угу. І зачекайте. Ще, оп. Ага. Ще. Ой, я-моє, холодно. Ви там що, мене обговорюєте, поки цілуєтеся? <laughs> Одягаємось. Я думаю, можна йти в іншу локацію вже.
Окей.
А, одежда.
А того, що тут локація перетворилась на...
<laughs> На ежик в тумане.
Ні, просто знаєш, це виглядає вже як...
А ну покажи.
Ще зачекай, ні, тут.
Білий.
Как будто мы в натуре на небе. Ну скажи.
Ні, це виглядає дуже... Ні, оце мені подобається. Трохи кольори поігратися і буде прикольно, зараз дуже сіро, правда.
Прикольчик, прикол.
Що скажете?
Охереть.
Later.
Как ты хочешь, я не понимаю. А, вот так уже?
Так, а ну подивіться один на одного. О, супер. І поцілуйтесь, поцілуйтесь. О, є, о.
Андрей нас ускользает, давай быстрее.
Лучки.
Щас, секунду. Секундочку. Так, а ну, Марія, на нього подивись. Ага, секунду.
Испуганные глазки, как будто правда маньяк.
І поцілуйтесь. Щас, секунду. Ага. О, зараз повинно сонечко скоро вийти, але зараз зачекайте поки. А ну-ка.
Что делать?
Поцілуйтесь, поцілуйтесь. Ще. Ні, тут пересвітив, ладно. Можна видалити. А, ну, зачекай, в мене є ідея.
А ну.
Моя ідея тобі не подобається?
Нет, этот звук.
Звук.
А ну, поцілуйтесь. Ща, тільки секунду, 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 секунду. А, давай, ні, цілуйтесь, цілуйтесь. Окей.
О! Ну тут не ви головний об'єкт, але ви як.
А, ну спасибо.
А папоротник, да?
Так, а ти звідки знаєш?
Фикус.
Ну так все одно гарно, подивіться.
Да.
Нормально. Смотри, солнце, быстрее!
Сонечко, Андрійка.
Тебе надо этот объектив или ты уже...
Ні, оце, все, давай, а ну, давайте. О, давай, підніми її, підніми. Ні, прям сильніше, ага.
Ты иди сюда.
Как?
Вот так вот прыгай, как ты обычно делаешь.
О, і давай, давай, що ти там робіть. І ще. О, а, йо-моє, який класний кадр! О, ти що, цілуйтесь, цілуйтесь!
Ну не смеши.
Ні, це офігеть, офігеть, як гарно. І ще, тепер відео, відео. Ні, ще, трохи ще кадрів. Ось, тепер відео, відео.
У Андрея оргазм. Не надо.
А, дивись, диви, а ти можеш її на плечі взяти?
Я все могу.
Давай.
Да.
І спиною повернутися. До мене.
Как бы это только <laughs> сделать?
Папоротник.
Бля, ну давай попробуем.
Все, все, все. А і спиною поверніться спиною до мене.
Ща, ща.
В смысле спиной это ты?
Ну, спиною.
Ну, развернись давай.
Повернись. І Марія, а ти руки вгору так в різні сторони. Ага, о, супер. І ще, секундочку. Окей, а тепер <laughs> поверніться на мене. До мене, на мене, ага.
А нельзя было вначале на тебя, а потом на... У нас прическа не прятаться.
Окей.
Бип! Бип!
А.
Я бы туда пошел, там тоже красиво, все такое зеленый.
Ще, ні, а зачекай. Диви, підійди до нього, підійди до нього, Марія, так.
Так тут то же самое, просто солнце.
Поклади руку на йому на плече, знаєш, так, ну просто то. І ви вдвох дивитесь в ту сторону просто. Ага, так. Марія, а трохи обличчя зробив більш таким. Я... Мої пояснення.
А как моя прическа?
Не перевершено. Тепер один на одного. О, все, о, супер, зачекай, супер кадр, супер, пуп-пуп-пуп. О, і ще папороть давай спереді добавлю я трохи. Трохи папороті. Трохи папороті, отак. О, супер. І ще зачекай, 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 зачекай. А тепер поцілуйтесь. Щас, щас, щас. Оп. Чи мені не...
После какой фразы вы поцеловались?
Все, все, все. Окей, є. Хочу туди вас. От бачите, де промінчик? Отам, де промінчик.
Хорошо.
Забери.
5 minutes later.
Тепер секунду.
Ну реально закладка была, видела?
Ану, обніміть один одного. Ща, секунду. А поцілуйтесь. Ага. Секунду. Я йду до вас. Окей, а давай ти. Дивись, повернись обличчям до нього. Супер. І ще, секундочку. Так. Цілунок. Є. А ну, трохи сюди. Ага. О, супер, зачекай. Залишайтесь. Один до одного підійдіть. Ага, ще секунду. Угу. О, супер, супер. Оце прям мені подобається. О, поправ волосся їй так. І зачекай.
Сейчас убьюсь секунду.
Ще раз поправ їй волосся.
Печатала.
Блин, у нас вещи одни там, одни там, другие там.
Окей, можете поцілуватись. Окей, і зараз зачекайте, зачекайте, ага. Цілуйтесь, цілуйтесь. Ага. І зараз секунду. Блін, 40 мм. Люблю. Давно. О, та ти шо? О, та ти шо така? О, йо-моє, йо-моє.
40 ден.
Що?
А у меня колготки 40.
У нее тоже 40 миллиметров, говорит. Но у меня побольше, у меня где-то 180.
40 ден.
Montage.
Где я? Понятное дело, тут не так уж и легко перекручиваться, Андрей.
Все, а давай те саме, тільки тепер на фото.
Войди в положение. Тут реально не так уж.
Все, диви, хватаєш її, перекручуєш і страстно цілуєш. Давай. Все, давай, давай, давай. О! Ще ногу свою сильніше трохи випрями, щоб отак. О, супер! Супер, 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 супер. Ще, секунду. Ой-ой, куди я пішов? Ну не.
Да ты шо, мы прям как будто какой-то вальс танцевали.
Тільки мене чогось відчуття, що у вас
Танго.
Да-да.
ніг більше, ніж повинно бути.
Давай, соприкосновляйся.
А, ще, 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 ще.
Библейские фанфики.
Ну, це ж він у нас Єванголіш.
А ну покажи.
Вин. Можно еще раз? Я палец выпрямлю. Выпрями ты, как у тебя был до этого.
Закати рукав сильніше.
Так?
Ну, куртку, мені куртка.
А, боже.
Все, все, все. О. Тільки диви, Давід, ти повинен трохи вище, а вона трохи нижче починати. Ага. І давайте пальчик до пальчика. Все.
О, давайте.
А, щас, <laughs> секунду, секунду, це язик плутається. Ща, секунду, секунду, секунду. Що ти робиш?
Этот момент мы вырежем. Да, вырежем, а что?
Так, давайте я вам все покажу, що у нас є, щоб ви розуміли, що.
А можна мені курточку одеть?
Может, давай пойдем, слышишь, пойдем куда-то на лавочку, не знаю, привал сделаем и там посмотрим
Можна, можна. Добре.
І похаваємо.
все, окей? Согласен?
Ні, я про те, що може годі. Мені здається, тут багато гарних фотографій є.
Да.
А, годи уже?
Мені здається, ця локація все.
Пошли, пошли, хорошо, я согласен. У нас будет время, чтобы погреться где-то тогда.
Окей.
Тогда уезжаем?
Так, можна.
Ура. Возле трассы поделаем еще пару фоток.
Окей. Ну, вам фотографії подобаються, що виходить?
Подобається.
Точно?
Да!
Не зря мучаєтесь.
Не зря, не зря.
Не дарма.
Наші речі все.
Ребят, в каком городе вы хотите посидеть?
Оця воно трохи отуди заїжджає.
Угу.
Ну, є ще таке, але мені не дуже сподобалось.
Оця непогана була минула.
Оце?
Да, також.
Да, тут ще багато. Оце. О!
О, ця імбова.
Все.
Всем настолько похер, да?
Ми звикли. Курик, курик, курик!
Мы...
Ще, ще, ще.
Мяу, мяу.
Показуй, показуй.
Ой, офигенно. Вот это очень красивое.
Угу. Ось.
Боже. Я в рот холода гавкаю. Хватит качать трицепс какой-то палкой.
А я хотел просто ее оторвать, она старой стороны тоже оторвала.
Ще, зачекайте, зачекайте, як мене там друг учив. Раф! Раф!